Доброго дня всім! Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна White ProMagic. І сьогодні ми з вами проведемо профілактичну чисточку з відливанням на віск від усіх хворіб, накопиченого негативу, зависті, злоби, проклинань. Очищаємось, скидуємо весь негатив на віск, скидуємо журбу, тривоги, все горе, яке мало місце у вашому житті. Відливаємо на віск всі порчі, які були наведені на вас, на безгрішшя, на одинокість, на удачу. І повертаємо собі своє щастя, здоров'я. Ритуал можете повторювати раз в тиждень. Для цього тільки потрібен новий віск. Ви можете легко зняти на віск усі проблеми свої. Ритуал простий, но ефективний. Як ви знаєте, віск має дуже сильну силу стягнення з негативу. Відливочку можете проводити при цьому тільки читаючи «Отче наш» або якусь молитву. Так само можете і використовувати мій заговір при зливанні. Для того ви просто включаєте відео, сідаєте і слухаєте, під час тільки промовляєте ім'я і відливаєте віск потім. І при цьому, коли ви читаєте цей заговір чи «Отче наш», називаєте своє ім'я і просите про прощення, вищі сили, всіх святих. Ми сідаємо зручненько, запалюємо свічечку. Якщо маєте церковну, то дуже добре. Якщо не маєте, можете приміняти любу, яку маєте. Воду, на яку зливаєте віск, так само можете додати свяченої води. А якщо немає, то просто приміняйте звичайну воду. Отож, будемо починати з Божою поміччю. Будемо починати ритуальчик. Всі сідаємо, розслабляємося, настроїмося на хороше. Якщо у вас є якісь проблеми, у цей час ви це все продумуєте і думками скидуєте на віск. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа з Божою поміччю розпочинаємо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі і істини, що всюду є і все наповняєш, скорби добра і життя подателю, все наповняєш, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверні, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші. І мені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ваше ім'я. Віск відливаю, всі проблеми знімаю. Віск відливаю, хвороби, нежить в ліс відсилаю. Віск відливаю, все погане відійде, мене спасе. Віск відливаю, порчі, наговори, прокльони знімаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, всього злася позбуваю. Ваше ім'я. Віск відливаю, своє тіло, свою душу від ворогів звільняю. Ваше ім'я. Віск відливаю, очищення благаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, все пороблене, наврочене, там залишаю, замикаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, себе очищаю, здоров'я, силу, удачу, щастя, любов, благополуччя до себе повертаю. Та буде так. Ваше ім'я. Віск відливаю, всі проблеми знімаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, хвороби, нежить в ліс відсилаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, все погане відійде, мене спасе.
Ваше ім'я. Віск відливаю, порчі, наговори, прокльони знімаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, всього злася позбуваю. Ваше ім'я. Віск відливаю, своє тіло, свою душу від ворогів звільняю. Ваше ім'я. Віск відливаю, очищення благаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, все пороблене, наврочене, там замикаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, себе очищаю, здоров'я, сила, удачу, щастя, любов, благополуччя до себе повертаю. Та буде так. Ваше ім'я. Віск відливаю, всі проблеми знімаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, хвороби, нежить в ліс відсилаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, все погане відійде, мене спасе. Ваше ім'я. Віск відливаю, порчі, наговори, прокльони знімаю. Віск відливаю, всього злася позбуваю. Ваше ім'я. Віск відливаю, своє тіло, свою душу від ворогів звільняю. Віск відливаю, очищення благаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, все пороблене, наврочене, там залишаю. Щастя, любов, благополуччя, удачу, силу до себе повертаю. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Як віск застине, так і всі хвороби, порчі, навроки, все згине. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зливаю ваше ім'я, ваше ім'я, ваше ім'я. Все в віск скидаю від себе, все погане відганяю. Все, що на мені гніздилося, у воску утопилося. Все, що на мені погане гніздилося, у воску утопилося. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю, та буде так. Ваше ім'я.
Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Свічечка у нас дуже коптить негативу. Хто зайшов на канал, зібралося багато. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Слава Тобі, Боже! Слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі і істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверні, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святий Боже, святий кріпкий, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай прийде, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, якщо Ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Говоримо своє ім'я, тому що свічечка дуже коптить у нас сьогодні. Є накопичення негативу. Скидаємо все, дивимося на полум'я, як горить свічка, і скидуємо все, що у вас, що вас мучить, що на вас гніздиться погане. Подивіться, що твориться, подивіться, що твориться, який дим у нас. Скидуємо, скидуємо все. Весь негатив, очищаємося, очищаємося, все знімаємо, у віск замикаємо. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Полум'я все забирає весь негатив на себе, усе у віску, воску замикаємо. Як віск застине, так і все погане згине. Як віск застине, так і все погане згине. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як віск остине, так і все погане згине. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди є і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверні, І спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твоєго раді. Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Просимо всіх святих, всіх 40 святих стати нам на захист, очистити нас від всякої скверні. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Та буде так, святий Боже, святий кріпкий, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Зараз ми подивимося відливочку з вами. <clears throat> Очищення після ритуалу. І подивимося, що у нас. Ну, як ми бачимо, у нас тут були якісь некротичні прив'язки, і це від нас відійшло. Ось повністю, подивіться, тут з пузирьками, з ріжками, з усіми, з хвостиками. І це відійшло від вашої оболочки. Ну, як ми бачимо, у нас аура розірвана, у нас є різні виступи. Так, я не хочу пошкодити, бо бачу, що там знизу є дуже багато візерунків, не хочу їх... Опа! Не хочу їх, хочу їх побачити, як це мені зняти, щоб не розламати відливочку і все ж таки подивитися. Трошки незручно, але трошечки розвалюється. Ну, якщо розвалюється, я просто отак у воді залишу. Не буду я це в руки брати все, бо тут у нас злилося дуже багато різних негативу. Ну, оце дрібненьке, це може бути так, як і дуже багато якихось емоційні зриви. Так само тут є порчі різного виду. Оці всі хвостики, оці всі закручення. Є тут і Ну, скоріше всього, це не самосглаз, а щось зроблено намірено, тому що так не може так сильно бути негативна така відливка, якщо це самосглаз. Тут конкретно хтось попрацював, тут якісь прив'язки, тут дуже багато завісті, тут дуже багато злоби, тут різні хвороби. Подивіться, навіть це все відвалюється, не хочеться тримати. Є, ну тут описувати, щоб це все описати, це дуже багато. І якщо це злилося, то відійшло від нас сьогодні, але продовжуємо, як ми бачимо, дуже, дуже негативна, дуже, дуже погана відливочка, тут дуже різного виду негативу. Повторюємо, очищуватися, хто зайшов на канал, може і нові підписники, скидувались негатив з різних людей. Так що ця, можна сказати, відливочка, вона є загальна. А ви собі проведіть, ви включайте відео, слухайте вичитку, коли відливається віск, і пророблюйте, і це буде для вас. Ви можете самі собі індивідуально свої проблеми злити на свій віск, тому що загальна чисточка, вона позбирала тут все, що тільки можна було зібрати. Дуже багато, дуже багато різного виду негатива. Тут і порчі, і некрологічна, і що тут нема. Тут і кладбищенська, ну не знаю, так само тепер війна йде, і тут може бути різні виду і смерті, і, ну, так само є, так як енергетичні крадники. Все тут є. Все тут є і нічого тут доброго немає. Так що робимо індивідуальну очисточку, самі себе очищаємо, самі себе захищаємо. Раз в тиждень обов'язково, в неділю можете собі вибрати якийсь день, крім неділі і церковних свят. І робіть відливочку кожного тижня, поки ви будете бачити по своєму воску, наскільки у вас є забруднення, наскільки у вас зібралося негативу і скільки ви до себе начіпляли різного виду І проблем, і завісті, і всього. Це очищаєте до тих пір, поки не буде відливочка більш-менш чиста, плоска, без ніяких оцих закручень, без оцих усіх хмар, цих усіх ниток. Тут і кільцева порча є, яка наводилася, щоб повторюватися. Все тут є. Так що робіть свою індивідуальну чисточку, вона буде відноситися конкретно до вас. Зараз то, що ви сюди скинули, то ви бачите, що тут зібралося. Тому чисточки обов'язкові і продовжуйте це мінімум 7 раз, раз в тиждень, поки не будуть чисті відливочки. Отож, бажаю всім моїм підписникам і також і новим підписникам, і всім глядачам, хто зайшов на мій канал, всім бажаю щастя, здоров'я, благополуччя, всіх благ і зняти з себе весь цей негатив, і щоб він більше на вас не гніздився. А зараз до побачення, до слідучого відео. Надіюся на ваші коментарі, як на вас спрацьовують ці чистки, на ваші лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми рідними і друзями. Буду рада вам допомогти. Всього вам хорошого. До побачення!